Змагання є традиційними і цього року проводяться ще й в рамках військово-патріотичного виховання молоді. В цьому році кількість спортсменів є рекордною.
Сьогодні Федерація рукопашного бою в рамках військово-патріотичного виховання молоді проводить спортивний захід. Цей захід називається відкритим чемпіонатом області з рукопашного бою. На сьогоднішній день ми побачили неочікуваний приїзд команд, тому що ми планували приїзд до 100 чоловік. Ну, приїхало майже 300 учасників. Приїхали учасники і з Одеської області, з Вінницької області, приїхала повна команда з Хмельницька та наші місцеві команди.
Одночасно на декількох татамі юні бійці змагались у двобоях, демонструючи арсенал ударної техніки та боротьби. З-поміж них і дівчата, які мають успіхи на всеукраїнських змаганнях, мріють про титули міжнародних турнірів.
Було багато результатів, вигравала і область вже вигравала, і чемпіонат України, займали другі і треті місця в різних розділах. Хочу поїхати на Європу і стати чемпіонкою. Спочатку на Європі, а потім хочу пробувати ще далі.
Представники Федерації рукопашного бою області всіляко популяризують цей вид спорту серед молоді і залучають до нього також і дорослих. Зокрема, віце-президент Федерації Валентина Фасоля є доктором наук Житомирського агроекологічного університету і вже 3 роки успішно займається рукопашним боєм.
Я займаюся рукопашним боєм уже не один рік. Дуже мені подобається і рекомендую всім. Це такий вид спорту, який дає можливість, ну, займатися скільки хто забажає.
В Житомирі і області завжди були і є успіхи з рукопашного бою, і цього разу саме житомирські спортсмени здобули найбільшу кількість нагород. Кращі з них візьмуть участь у чемпіонаті України.